Друзі, всім привіт! На каналі Те Саме Село. Мене звати Аліна, я із села на Рівненщині. На нашому каналі все про життя в селі. Сьогодні а, у нас сімнадцяте грудня, і ось така в нас зараз а, погодка. Все вже розтає, хоча зовсім нещодавно, всього декілька днів тому, були морози і ми були всі засніжені, але зараз вже все розтає і здається, що прийшла весна, хоча це насправді зовсім не так. В сьогоднішньому відео будемо ліпити разом з вами домашні пельмені і хочу показати вам, зробити розпаковочку. Ну, точніше, я вже розпакувала, але хочу ще все показати вам. Мені прислали подарунок, прислав подарунок мій підписник, який завжди підтримує мене на цьому каналі, пише мені коментарі, пропонує мені, мені нові якісь ідеї для відео. Ну, взагалі, я дуже йому вдячна за підтримку мого такого маленького каналчику. Це мене мотивує рухатися далі. Тому хочу показати, що він мені прислав. І заодно хочу зробити розпаковку. Ми з мамою зробили замовлення книг із сайту Yakaboo. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами, і в цьому відео я вам все покажу і розкажу.
Лісусік!
А ще, до речі, якщо ви помітили, трішки змінила колір волосся, вирішила апгрейднутися, скажу круте таке нове слово. Чомусь захотілося повернутися назад до рудого кольору. Колись я була руденька, але це було дуже давно. Потім перефарбувалася назад в світлий колір і залишалася тривал, ну, тривалий час, мабуть, років зо два я така була. А це мені дуже захотілося, прямо от такий руденький. І мені подобається, напишіть в коментарі, як вам, чи, можливо, було краще до. Я вам покажу фотографію для тих, хто там, можливо, перший раз дивиться моє відео, щоб ви побачили, як було до, і порівняли, як стало. Ну, мені дуже сподобалось, не знаю. Я прям не можу натішитися.
Ну що ж, давайте розпочнемо розпаковку посилок, про які я вам вже говорила. Розпочати я хочу з подарунка від підписника. Це було дуже для мене приємно, несподівано. Це перший подарунок такий, який мені відправив підписник. По факту зовсім чужа мені людина, з якою ми особисто не знайомі. Але він завжди підтримував мене на всіх моїх етапах, постійно коментує мої всі відео, лайкає, пропонує якісь варіанти. Ну, мені дуже було приємно, чесно. Коли взяли в мене адресу моєї нової пошти, ну, мені було трішки незручно якось прийняти подарунок, але, ну, насправді це дуже приємно. І що до мене їхало, я не знала, тобто це був подарунок, скажімо так, сюрприз. Ось, в принципі, я очікувала, що це щось може бути пов'язано з веденням блогу на YouTube, веденням каналу, тобто, можливо, це щось, що мені може знадобитися. І я не помилилася. Ось так запакована була посилочка, вона ще була в пакеті від нової пошти. Тут помітили, що це обережно крихке. Дуже гарно була запакована. Ну, я просто це все вже розпакувала, <laughs> вже протестувала, перевірила. Так, це зараз. Тут, бачите, дуже гарно все було запаковано, щоб нічого не пошкодилося. І в посилочці ось такий я знайшла чехольчик. Думаю, цікаво, що там всередині. А там всередині, зараз я вам покажу. Там всередині ось. Блін, це мікрофон. Це мікрофон. Я, я насправді дуже давно хотіла собі хороший мікрофон. У мене є, я купувала собі там такий дешевий, він не дуже хороший. А цей е, мікрофон такий, ну, дійсно з дорожчих, класний, я вже його протестувала, мені дуже сподобалося, як він працює. Е, в мене постійно на відео була проблема із посторонніми звуками. Е, зокрема, це звук вітру. Ну, скажено, мене дратував звук вітру на фоні, коли ти намагаєшся на вулиці записати якесь відео, і твій голос просто не чути, тому що чути лише один вітер. От сьогодні у нас була така трішки вітряна погода, я протестувала мікрофончик на вулиці, і, ну, звісно, там на фоні чути трішки, що гуде вітер, але мікрофон дуже приглушує його, тобто він там десь на задньому фоні, а мій голос чути чітко, зрозуміло і ясно. І вже я ну, <laughs> спочатку не могла зрозуміти, як їм користуватися. Зараз покажу. Тут ось є такий е, прийомник, чи як він там правильно називається, не знаю. То це дивилась просто відеоогляд такого мікрофона на Ютубі. Ось він е, у нас підключається до камери або до телефону. Далі в нас є сам мікрофон. Ось такий він. Тут доволі е, довгий провід. Тобто собі тут прищеплюємо і Оце теж на прищепці дуже такі хороші. Собі десь там прищепили і все нормально. А, так, мікрофончик іде із таким шумоподавленням ось зверху. Не знаю, як правильно називається воно. Далі, що в нас тут ще йде? Тут у нас є провід для зарядки. До речі, що класно, що цей провід іде відразу на два роз'єми, тобто можна заряджати одночасно і прийомник, і безпосередньо сам мікрофончик. Ну, зручно дуже. Потім ще є якась ось така штука. Я читала, читала, дивилася відеоогляд в Ютубі, що це перехідник якийсь, але я не знаю, для чого він. Ну, тобто він, можливо, для підключення нам на якийсь комп'ютер чи на якусь дуже там професійну камеру. Ну, у мене такої просто немає, але нехай буде, можливо, колись знадобиться. І е, ще, що важливо, тут ось такий провідочок є перехідник. Е, це для того, щоб підключати оцей прийомник до телефона. Е, Цей перехідник іде в нас в роз'єм три і п'ять, такі як навушники до телефона, а далі тут є два проводочка. Один іде для мікрофона, тоді ми вставляємо мікрофончик сюди, а інший іде для навушників. Тобто можна одночасно записувати відео і вставляти навушники, і коригувати те, що ви записуєте, тобто свій звук. Для початку мені виявилося все за таким складним, я не знала, як його підключити до телефону, але подивившись відеоогляд на YouTube, все виявилось досить просто. Натискаємо кнопочку ON на прийомнику, кнопочку ON на мікрофончику. Вони починають синім миготіти, і коли перестають мигати, це означає, що вони вже синхронізувалися і можна робити запис. Покажу вам ще тестове відео на вулиці з цим мікрофоном. Я на початку цього відео записувала вступ уже з цим мікрофоном, але я ще вам хочу показати, як він діє на відстані. Тобто його радіус, якщо не помиляюсь, я читала до тридцяти метрів, здається. тридцять до тридцяти. Точно не пам'ятаю, але плюс-мінус так. Тобто хочу вам заодно і показати. Ну, для мене це дуже чудовий подарунок, чесно. Ну, я е, зараз не маю такої фінансової <laughs> можливості, щоб просто взяти собі там і вкласти кучу грошей в свій канал і накупляти класних там, класної апаратури. У мене є е, камера, на яку я зараз знімаю відео, це фотоапарат Canon старенький. І, в принципі, всі такі відео, де мені потрібен зум, я знімаю на цю камеру, а всі решти я знімаю просто на свій звичайний телефон. І ось цей мікрофон — це для мене зараз дуже ну, великий класний подарунок. І я ще раз хочу подякувати, дуже дякую. Мені насправді ще раз дуже приємно і це безмежно мотивує. Я хочу знімати далі, я хочу рухатися. І навіть в ті моменти, коли мені здається, що мій канал слабенько росте, мої відео не набирають переглядів, і я хочу здатися і це все закинути. От коли мені люди починають писати, коментувати, пишуть мені там в особисті і підтримують мене, мотивують, ну, тоді хочеться просто продовжувати далі. І думаєш, а, та навіть якщо мої відео будуть дивитися там декілька десятків людей, головне, щоб вони постійні і їм це цікаво. І вже хочеться, ну, коли ти знаєш, що людям цікавий твій контент, хочеться продовжувати знімати далі. Ну, звісно, я буду вдосконалюватися і хочу бути, ну, скажімо так, більш цікавою для аудиторії. Я постійно моніторю ютуб-канали по схожим тематикам інших там блогерів, скажімо так, більших таких, да, успішних блогерів, тому що я себе ще блогером назвати не можу. Я моніторю, я аналізую, я записую і роблю з того певні висновки.
І так, як і обіцяла, тест мікрофона. У мене тут на фоні півні кукарікають, вітер гуде, собаки там гавкають. Тому такий, знаєте, випробувальний для мікрофона саме то, що треба. Я зараз стою на відстані метрів три від камери і зараз буду відходити назад, щоб просто показати, як ловить звук цей мікрофон. І зараз буду спостерігати, чи ловить сигнал, тому що воно світиться синім стабільно, коли все нормально, коли мікрофон з прийомником синхронізовані. Як тільки починає мигати синя лампочка, це означає, що мікрофон уже не ловить прийомник. Я відходжу, вже, мабуть, метрів десять я відійшла. Іду ще далі. Поки ще лампочка не мигає, світиться стабільно синім. Буду говорити, щоб просто потім можна було почути, як її звук взагалі пише, чи гарно мене чутно. І ну, вітер, можливо, трішки відчувається на фоні, тому що він зараз дуже такий сильний. Якби я просто знімала на телефон, то вітер гув би просто без перестанку. Я відійшла метрів двадцять, мабуть, можливо, навіть і більше. Лампочка досі не мигає. Я прям не вірю, що це він аж на таку відстань ловить. Пішла я далі, значить, спостерігаю за лампочкою. Так, лампочка ще не мигає. Я вже, мабуть, ну тридцять метрів точно. Ось. Вертаюсь. тридцять метрів, так. Да. Це дійсно радіус дії цього мікрофону, тому що десь в метрах на тридцяти, після тридцяти вона почала мигати, і це означало, що вже мікрофон відключається від прийомнику. Ну, я ж кажу, це для мене такий радіус, це просто, це дуже класно. Теж була одна з проблем, це знімати відео десь там на відстані, щоб я стояла далі на фоні, і без мікрофона мене просто не було чути. Так що ось так от. Зараз буду слухати ще сама.
Так, і хочу швиденько показати відеоогляд книг, які ми, які ми з мамою замовили з Yakaboo. Це була ініціатива мами. Вона любить читати. Зараз я скажу, скажу чесно, я рідко читаю. Раніше, мабуть, ще там в дитинстві, в шкільні роки я читала дуже багато. А зараз то немає часу, або просто лінь, скажу чесно. Тому хочу поновити цю традицію. Отже, зараз ми переглянемо книги. Тут залишилось три книги, але ми замовляли чотири. Четверта книга, мама її взяла вже на роботу.
Почитати. Так, отже, розпочнемо розпочнемо із книжки Кріса Тверда, це норвезький письменник, «За браком доказів». Це кримінальний детектив. Ну, взагалі цей автор, він спеціалізується на цьому жанрі. І, ну, я люблю дуже детективи, трилери, якісь розслідування, тому е, мене такі тематики цікавлять. Я люблю і фільми такі дивитися, і серіали, і загалом книги читати теж мені подобається. Тут е, коротенька історія про те, що на хуторі було вбито цілу родину, і в той час втік з психіатричної лікарні якийсь там псих, вбивця, щось в такому роді. І відбувається розслідування, всі впевнені, що це вбив він, але чи він це, чи не він, буде відомо, звісно ж, тільки в кінці книги. Ну, це я не читала ще цю книгу, це я розповідаю з того, що я вже прочитала про коротенький опис. А, так, наступна книга називається «Рейс» Сергія Лойко. Це книга на реальних подіях, це і трилер, і драма, і політичний кримінал, чи політичний трилер, як правильно назвати. Тобто тут і затронута політика, зокрема, болюча зараз тема для нас, для українців. Загалом тут розслід... ця книга на реальних подіях взагалі написана, через те ми її і замовили, дуже цікаво почитати. Тут про чоловіка, який розслідує вбивство, точніше загибель своєї дружини і дитини, які летіли в Боїнгу над Донбасом. Далі книга «Ідеальна мати». Автор, автор Еймі Малой. Еймі Малой. «Ідеальна мати» – це психологічний робла, психологічний роман, в якому порушено там і піднято проблеми сучасного материнства. Ця книга про матусь, які називають себе травневими матусями, тому що всі їхні діти народилися в цьому місяці. Ну, ну тут теж присутній такий е, якийсь трішки трилер, детектив, тому що там з'являються якісь розслідування, викриття чужих таємниць. Е, ну, сподіваюсь, книга теж буде цікава. Можливо, хтось із вас вже читав ці книги. Будь ласка, напишіть в коментарі, е, які були ваші враження, чи сподобалось вам. Е, ну, я, в свою чергу, якщо бажаєте, після прочитання книги теж зможу залишити е, свій відгук. І ось тут у нас чек. Замовляли ми з Yakaboo. Це не реклама Yakaboo, не подумайте. <laughs> Зараз я вам скажу по цінам, що у нас вийшло. Це була перша наша реєстрація. За першу реєстрацію вони дарують двісті гривень бонусних. І в нас вийшла знижка двісті гривень. І плюс доставка на Укрпошту від трьохсот гривень там безкоштовно. Оплатите тільки... Ми брали на ложку, тому платили тільки комісію за переказ коштів. Книжка «Ідеальна мати» вийшла... Повна ціна була сто сімдесят вісім, якщо врахувати знижку, то сто двадцять сім гривень ця книжечка вийшла. А, книга За браком доказів. Без знижки була сто шістдесят п'ять, і знижкою вийшла сто десять гривень. Книга «Рейс» сто вісімдесят гривень без знижки і знижкою сто двадцять вісім гривень. І «Повія» книга була без знижки сто вісімдесят один, а вийшла сто двадцять дев'ять із знижкою. Тому за все разом ми заплатили чотириста дев'яносто чотири гривні. Ну і плюс там двадцять гривень було, здається, за переказ коштів. Мені здається, це недорого. І зараз мало хто взагалі читає книги. Але, знаєте, я був час читала книги з планшета, скачувала. Це теж прикольно, але от коли ти відкриваєш книгу, відчуваєш її запах, <laughs> ну це зовсім по-іншому сприймається. Я люблю книгу, я люблю перегортати сторінки, відчувати їх запах. Так якось читається набагато, набагато приємніше. Ну, а тепер будемо приступати до ліпки пельмень. Тісто в мене вже готове. Рецепт тіста свого я не показую, тому що я вже розказувала в одному з моїх відео, там десь зверху прикріплю підказочку, можете перейти подивитися. Тісто у мене на кип'ятку робиться. Далі зараз підготуємо фарш. Фарш у нас домашній, з домашньої свинини, нещодавно була у нас свіжина. Ось зараз заправимо його і через ось таку штучку будемо ліпити пельмені. Дуже, знаєте, зручно, швидко. Кожну пельменьку не треба виліплювати, собі тісто наклав, начинку положив, зверху тістом прикрив, розкатав і вуаля, пельмешки готові. Так, заправимо фаршик, додамо туди цибульки, чесничку, посолим, поперчим, спеції, все як має бути.
Друзі, всім дякую за перегляд. Ось поки все робила, поки заліпила тих пельмень, поки наварила ще супчиком, поки почала монтувати відео, то на вулиці вже й потемніло, але сподіваюся, що зараз швиденько закінчу монтаж відео і воно вже буде на каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб бачити повідомлення про мої нові відео. Всім па-па!